Так, сьогодні ми познайомимося з поняттям комплексного числа. І для того, щоб вам було зрозуміло, яким чином воно з'явилося, я нагадаю, як ми в школі, вивчаючи різні числа, проходили практично за короткий час історію розвитку математики, яка стосується саме тих моментів, коли ну, люди відкривали для себе все нові і нові числа. Ну, наприклад, згадаємо все, як це було в шкільному курсі математики. Значить, наприклад, рівняння х мінус два дорівнює один, початкова школа, має розв'язки х дорівнює три. В початковій школі там були відомі спочатку натуральні числа, тобто розв'язком цього даного рівняння є натуральне число три, тобто воно має розв'язки в натуральних числах. Але якщо ми розглянемо рівняння х плюс два дорівнює один, то воно в натуральних е, числах розв'язків немає, і тому якщо вам відомі тільки натуральні числа, то ви скажете, що це рівняння розв'язків немає. Але е, життя складається таким чином, що все більше і більше задач е, перед людьми ставилось е, таких, що треба було якось е, розв'язувати ці рівняння. І оскільки в натуральних числах це рівняння не мало розв'язків, значить е, е, існують, ну, робився такий висновок, що існують такі числа, які не натуральні, і необхідно просто їх дослідити і далі використовувати при е, розв'язуванні різних задач. Ну, в даній ситуації це виходить х дорівнює мінус один, ненатуральне число ціле. Тобто з'явилося ціле число. Точно так само три ікс дорівнює там дев'ять, має розв'язки в натуральних числах, це буде три, але три ікс дорівнює один уже в натуральних числах розв'язків немає. Таким чином з'явилися нові числа, це дроби звичайні. Ось так ось. Ну і далі, якщо до квадратних рівнянь перейдемо, то точно так само. Рівняння типу х квадрат дорівнює там чотири має розв'язки серед цілих чисел, плюс-мінус два. Так само і серед дробових чисел, які нам відомі були на той момент, коли ми почали вивчати ці квадратні рівняння, наприклад, одна четверта, то х мало розв'язки, плюс-мінус одна друга. А от рівняння х квадрат дорівнює три серед раціональних чисел розв'язків немає. І з цього моменту ми вводимо Нові числа це ірраціональні. Плюс-мінус корінь квадратний з трьох. Тобто кожне число, яке ми нове вводили, воно мало позначення якесь специфічне, яке його вирізняло від, від тих чисел, які раніше вчились. Ну, наприклад, якщо натуральні числа ось так записувались, то протилежні їм числа записувались вже із значком мінус. Якщо натуральне число три, то обернено до нього, як тут, це вже з рискою дробу, одна третя, що означає ділення. Ну, і корінь квадратний і таке інше. І кожного разу, як тільки ці числа нові з'являлися, там дробові, від'ємні числа, ірраціональні числа, вивчалися їх властивості стосовно того, як виконувати над ними арифметичні дії, які властивості при цьому можна застосовувати. І ну, так поповнювалося знання людства про число. Ну і нагадаю, з тригонометричних, скажімо, рівнянь корінь з трьох на два. Значить, є е, розв'язки у нас альфа дорівнює мінус один в степені k, пі на три, плюс пк, k належить z. До речі, нагадаю, що е, число π це ірраціональне число, оскільки виражається нескінченним неперіодичним дробом. Ну, в різних логарифмічні рівняння, да, у нас там з'являлися різні числа, там за основою два числа три дорівнює там вісім. То ми тоді говорили, що х, вірніше, що х це є два у восьмому степені. Так, різні типи рівнянь ми вже розв'язували. Ну і вернемося до квадратного рівняння. Наприклад, рівняння квадратне, ось, які мають розв'язки у дійсних чисел, це х квадрат дорівнює чотири, одна четверта і три. І от ми приходимо до того, що з'являються такі рівняння квадратні або парних степень четвертий, шостий, які в дійсних числах не мають розв'язків, як отут ось. Х квадрат плюс один дорівнює нулю, ми завжди писали, що таке рівняння розв'язків немає, оскільки немає серед дійсних чисел такого, щоб його квадрат в сумі з одиницею давали нуль. Тобто, якщо перенести, це виходить, що квадрат числа повинен бути від'ємним. В дійсних числах таких чисел не існує, щоб квадрат був число від'ємним. <clears throat> Тому, коли постала така проблема навчитись розв'язувати такі рівняння То розв'язали цю проблему так, як і в попередніх випадках. Тобто, якщо в дійсних числах, числах це рівняння не має розв'язків, значить давайте розглянемо інші числа, і ці числа будуть розв'язками цього рівняння. І давайте їх введемо таким чином, що х це буде плюс-мінус корінь квадратний з мінус одиниці. Як відомо, в дійсних чисел, числах корінь квадратний з мінус одиниці не існує, але в тих нових числах ми припустимо, не то що припустимо, а приймемо таке, що ці е, отакі от типу виразу в цих числах існують. Е, добувати цей корінь, звичайно, можливості немає, оскільки дійсно корінь з від'ємного числа не добувається. Але, припустимо, хай він існує, це буде свого роду складова частина нового числа, і позначимо її і. Вона буде недійсна, назвемо її уявною. І, до речі, слово «і», воно походить від англійського слова, так, воно пишеться, що означає уявний. Значить, і називають, вірніше, і позначають оцю ось частину ось таке числа, і називають уявна одиниця. Тобто і, я тут запишу, це є корінь квадратний з мінус одиниці, це є уявна одиниця. Одиниця. Так, уявна одиниця. Таким чином, якщо записати розв'язки оцього рівняння е, в комплексних числах, то я тут дорівнює продовжу, це буде плюс-мінус і. Отак. І оскільки це, і от починаємо е, розглядати властивості цих чисел, якщо вони є розв'язками цього рівняння. Значить, якщо це розв'язок цього рівняння, то при підстановці от сюди ми получаємо плюс-мінус і в квадраті дорівнює мінус один, оскільки розв'язок задовольняє рівняння, тобто перетворює його в правильну числову рівність. Ну, плюс-мінус в квадраті все одно плюс буде, тому я запишу і в квадраті дорівнює мінус один. Ну, фактично це виходить така ситуація, що корінь квадратний з мінус одиниці в квадраті дорівнює мінус один. Ну, ми знаємо за властивостями корня, що корінь квадратний з числа в квадраті буде підкореневе число. Але раніше ми говорили, що це число должно бути невід'ємним, а тепер ми цього не говоримо. І ми отримуємо правильну числову рівність. Тобто Перша властивість у нас виходить ось вона. Вона слідує з того, що цей і є розв'язком цього рівняння. А раз так, він його задовольняє, виходить така правильна рівність. Що і квадрат дорівнює мінус один. Де сам і це є корінь квадратний з мінус одиниці і називається уявна одиниця. Значить, комплексне число, воно в себе включає і дійсні числа. Тобто комплексне число, воно називається комплексним, бо воно є комплексом, до складу якого входить дійсне число, його позначають або x, або a по-разному. Ну, я позначу через x, бо ми з вісю абсцис там будемо працювати. Далі, е, можуть а позначити, ну я зараз покажу. Значить, x плюс і помножить на y. Це уявна частина числа, оскільки містить уявну одиницю. Значить, x, який не містить уявної одиниці, я напишу так, z дорівнює. Оце комплексне число одною буквою, а оце воно як розписано двочленом. X це дійсна частина, Y це уявна частина числа. Перепишу я сюди комплексне число для зручності. Так. Ну, як я говорив, значить x це дійсна частина числа, y уявна, і записується це таким чином. Там дійсна частина числа z. Real z. Можна ще написати дійсна частина і саме число двочленом x плюс і y. Отак ось. І дорівнює це ось x. Точно так само уявна частина. Imaginary z, це буде y. Отак. Так, ну і коли ми познайомилися, ну, з таким записом, його називають алгебраїчний запис комплексного числа. Нагадаю, що так само можна, використовуючи А та Б, записати комплексне число. І з таким записом ви будете зустрічатися. Але як би ви не позначили компоненти цього числа, головне розуміти суть того запису, з яким працюєте. Тепер розглянемо ем, спряжені числа комплексі. Значить, спряжені, нагадаю, термін спряжений ми мали ем, використовувати, коли говорили про вирази отакого типу. Тут мінус y. Значить, оце і оце спряжені вирази. В добутку вони давали різницю квадратів. У комплексних числах спряжені вирази, спряжені числа, учитує, що вони теж двочлени, ці числа, це будуть числа от такого типу.
Який буде добуток таких чисел? Тобто, якщо помножити ці два спряжених числа, так як множаться двочлени, отак ось, то ми маємо добуток суми і різниці, а це спричиняє до того, що ми маємо різницю квадратів. От таким чином. І от і квадрат це мінус одиниця, получається, на, напишу зверху, мінус одиниця. І того мінус на мінус дає плюс. Таким чином, добуток спряжених комплексних чисел це буде сума квадратів. Ось така властивість. Спряжені числа ще ви зустрінете таке позначення. Тобто число z і число z і зверху рисочка. Це значить, що це спряжені числа. Якщо через двочлени число, число z, ось воно у нас, а спряжене йому число буде записано таким чином. Ну от, в цьому відеоуроці ми познайомилися з поняттям комплексного числа, розглянули задачі, які призводять до його появи, розглянули його складові частини, дійсну, уявну, і розглянули, що таке спряжені комплексні числа. На слідуючому уроці ми розглянемо дії над комплексними числами.